Ми повинні розуміти, що рівень цього дивізіону – це рівень команд, які вже виступають в топ-чемпіонаті світу, і тому зрозуміло, що напруга чемпіонату дуже висока і конкурентність цього чемпіонату надвисока. Е, дещо, може, не пощастило нашим гравцям. Деяких моментів ігрової дисципліни було недостатньо, але команда виступила достойно. І е, хочу відмітити, що, напевно, в тактичному плані нашу команду ніхто не переграв. І це свідчить про те, що пульс тренерського штабу тримався на високому рівні. Головний тренер розумів, про що йде мова, як розмовляти з командою з однієї сторони, з другої був командний дух. І ми з послом нашої країни в Кореї розмовляли і дивилися на цей останній матч, який, можливо, вже великого вагомого впливу не мав на кінечний результат. Але те, що коли гравець лягає під шайбу і своїм тілом зупиняє її, це свідчить, що команда є, є командний дух. Тут потрібно працювати, зробити висновки з помилок і готуватись до слідуючого чемпіонату.